190 світлин воїнів, які загинули на Азовсталі, розмістили у Кролевецькому будинку культури. Серед них і фото Кощея, 19-річного кролевчанина Глеба Кощеєва. Поряд куточок з його речами. Тут військова форма, орден за мужність та баскетбольний м'яч.
Глеб любив баскетбол, і тому баскетбольний м'яч знаходиться тут. Можете звернути увагу, він приспущений. Це той м'яч, який він використовував. І оцей м'яч за майже 2 роки, в листопаді буде 2 роки, от він його чекає, він до сих пір його чекає.
Ініціаторами відкриття пересувної виставки «Моє серце сталь, моя кров Азов» у Кролевці стали батьки Глеба. У 18 років, покинувши навчання у коледжі, їхній син, розповідає батько, пішов на строкову службу. Так, за кілька місяців до повномасштабної війни потрапив до Маріуполя.
Повідомлення були дуже, дуже, дуже скудні і набагато він пропадав. І, щоб ви розуміли, 1-2 травня, коли із заводу «Азовсталі» виводили цивільних, був день тиші. На оцій світлині 2 травня він зображений з заводу «Азовсталь».
Знав Глеба з дитинства Владислав Соловйов. Вони разом були з дитячого садка, згадує воїн. На строкову службу також пішли разом.
Мені прийшла повістка, він ще навчався, тоді він каже, я піду з тобою, каже, не хочу навчатись. І він бросив учобу і пішов, ми пішли служити у місто Маріуполь.
Глеб загинув на Азовсталі 4 травня 2022 року. Його тіло досі не повернули додому.
На Азовсталі, ну, Азов, ми були на позиціях, но пересікались часто.
Владислав пробув півроку у російському полоні. На виставку приїхав зі служби.
Нагадувати, щоб не забували про людей, які досі в полоні, які там загинули там в Маріуполі, ну, не тільки в Маріуполі, а в люба де там, які зараз тіла знаходяться на непідконтрольній території, щоб поскоріше їх поміняли.
На виставці й фото Олда, сина пані Тамари з селища Вороніж. Її Віталій долучився до Азову у 2020 році. Чоловік загинув на Азовсталі 23 квітня минулоріч.
Прикриваючи побратимів, загинув, остався на бойових позиціях сам. Хлопцям сказав, щоб вони десь скрилися. У цій групі він був самий старший, йому було 41. А хлопцям там було від 20 до 30 років. В цей день всі були живі, з його команди були живі. Ну, він загинув.
У свій день народження за кілька днів до загибелі, згадує мати, він написав останнє повідомлення сестрі.
Люблю вас, всім привіт. Народився українцем, українцем піду. Мені добре, не холодно, не страшно, радий загинути за батьківщину. Ми не здались, не відступили. У нас більше нема боєприпасів. Слава Україні, слава нації, слава Азову. Герої не вмирають.
І останні три букви, великі букви, все.
На виставці поряд з портретами воїнів їхні фото з мирного життя. Вони ще раз нагадують, говорить звільнений з полону воїн Максим Рудень, який також був на Азовсталі, про те, що потрібно продовжувати боротьбу.
Треба боротися за наших побратимів, які тут зараз в полоні, за тіла. І якщо ми впадемо тут, то духом. Навіщо тоді це все, що ми робили?
Фотовиставку у Кролевці можуть відвідати усі охочі до 2 листопада.
Повір, тут ми всі нестерпно живі. Повір, що я чую молитву твою. За тебе, за неньку, за нас тут стою. Моє серце сталь, моя кров азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов.
Ця виставка – це показати те, яка ціна кави для тих, хто в тилу. Оце всі світлини, мабуть, найбільший доказ того, що потрібно пам'ятати, потрібно боротися і навіть в тилу приймати участь в тому, щоб допомагати Збройним силам України.
Катерина Гладенко, Сергій Коваль, Суспільне новини Сумщина.